На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Доброго дня! Ми знаходимось у музеї історії села Чорноморського. І сьогодні я хочу запропонувати вам екскурсію про найтрагічнішу сторінку життя українського народу – про Голодомор 1932-1933 років. Кожного року, четверту суботу листопада, по всій Україні запалюють свічки пам'яті по тих, хто загинув в роки Великого голоду 1932-33 років. І зараз я запалю свічку, бо буду говорити про лихо, що спіткало нашу неньку Україну. А чи знаєте ви, що таке голодомор? Це коли морять голодом людей. А чому? Щоб легше цих людей підкорити. Мабуть, ще й тому, що політика, яку проводила держава, не сприймалася населенням. Проводилась суцільна колективізація. Це було примусове об'єднання селян-одноосібників у великі колективні господарства. Зверніть увагу на дані. На жовтень 1931 року в Україні створено 32 150 колгоспів, а на кінець 1932-го 70% господарств колективізовано.
Тих, хто чинить супротив, режим знищує. Їх вивозять на північ, Урал і до Сибіру, де багато з вивезених гинуть. За межі України вивезено близько 1 мільйона осіб. На прикладі розкуркуленого сусіда вселяється страх у сільське населення України. Режим наводить страх на жителів села. Майно розкуркулених сімей розбирається і розпродується за безцінь між більшовицькими активістами. У селян забирають все до зернини. Вони вимушені віддати корів, коней, овець. Забирається найдорожче для селянина – батьківська земля. Як же реалізовувався геноцид на українських землях? По-перше, встановлювався нереальний план хлібозаготівлі. Забирали все до останньої зернини. Ось як згадує Олійник Віра Данилівна, 1920-го народження із села Ситняки Макарівського району Київської області. Я з 1920 року. Мені тоді було 12 год. То я знаю той голод. Була колективізація, забрали у нас і коня, і вола. Мати насипала в горщики насіння і зерна, так і те повитягали. Забрали все, що було. У нас три хлопчики, брати мої, померли, малі ще були. Багато тоді померло. А чи знаєте ви, що таке чорні дошки? Чорні дошки – це спеціальна кара, яка застосовувалась до тих сіл, які не виконували хлібозаготівельні плани або чинили опір. Таке село оточували спеціальні військові загони і нікого не впускали і не випускали. Таке село було приречене на голодне вимирання. Картина була страшною. Запустілі села стояли мертві. Не було ні людей, ні собак, ні кішок навіть не було видно, як під час чуми. Виснажені, знесилені, опухлі від голоду люди сиділи по хатах, чекаючи на смерть. Так згадує Чалий Григорій Якович, 1919 року народження із села Безруки Дергачівського району Харківської області. Зверніть увагу на нашу експозицію. Тут ви бачите 5 колосків. А чому саме 5 колосків? Владою був виданий закон про розкрадання соціалістичної власності, який в народі отримав назву «Закон про 5 колосків», за яким, якщо у жінок знаходили хоч жменьку зерна, яке вони збирали на пожнивному полі, її засуджували до 10-15 років. Заборонявся виїзд за межі України. Перевірялись поїзди і всіх підозрілих знімали і повертали до своїх сіл. Найтяжче від голоду постраждала Харківська, Полтавська, Сумська, Черкаська і Житомирська області.
На Херсонщині голод не був таким страшним. Про це ми можемо дізнатися із спогадів наших односельців. Ось як згадує про це лихоліття пивовар Федора Савелівна 1924 року народження. У нашій сім'ї було 7 дітей. Дуже голодні роки були. Навіть коні та корови дохли, бо не було й соломини. Люди ходили на скотомогильники, знімали шкіру з дохлих тварин, смолили, чистили, різали на шматочки і варили суп. Мати збирала бадилля з кукурудзи, товкла і варила так звану мамалигу або пекла млинці. Спориш і кропиву також товкли і пекли млинці. У нашого сусіда померла дитина, так її замотали в тряпчину та так і поховали, бо не було з чого зробити домовину. Ще багато спогадів зібрані у цій книзі. А хто ж організував геноцид українського народу? Апеляційний суд міста Києва постановою від 13 січня 2010 року визнав винними у умисній організації геноциду 7 осіб – Сталіна і його прибічників. По вині цих людей загинуло 4,5 мільйонів жителів України. На вересень 1933 року в Україні помирало щодоби 34 170 осіб, щогодини 1420 осіб і щохвилини 24 особи. У вересні 1933 року за шкільні парти не сіло 2/3 учнів. Деякі історики вважають, що кількість жертв була значно більшою і сягала 7 мільйонів. Для порівняння, населення Данії становить 5,2 мільйона осіб, Австрії – 8 мільйонів, Болгарії – 8,5 мільйонів. Тобто під час Голодомору вимерла ціла європейська країна. Як же вшановується пам'ять жертв Голодомору? 28 листопада 2006 року за пропозицією президента України Ющенка Віктора Андрійовича Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-33 років на Україні. Кожного року в четверту суботу листопада проводиться всеукраїнська акція вшанування пам'яті жертв Голодомору. І зараз хвилиною мовчання ми вшануємо всіх тих, хто загинув в роки Великого Голоду 1932-33 років.
А у четверту суботу листопада о 16 годині, цього року ця дата випадає на 25 листопада, ми засвітимо вогник у своєму вікні. І на сам кінець хочу звернутися до вас такими словами. Голодомору сльози і могили, і перед ними ми в боргу завжди, за тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Ісус Христос у заповітну пору зніс на Голгофу непокори хрест, та не погасне біль голодомору, і світла наша пам'ять не помре. Дякую за увагу! З вами була екскурсовод музею історії села Чорноморського, учениця 10 класу Ушакова Анна.